Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету, за те, що оберігаєте нас від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо, покараємо винних у цій жорстокій війні геноциду українців. Сьогодні я хочу вам показати ще одне моє придбання від пані Олени Горобченко. Я вже вам знімала відео, дещо купляла в березні, якщо не помиляюся, чи то квітні на початку. Час дуже летить, просто шалено. От, і от придбала в основному фіялки. Я маю вже від неї три сорти, я вам їх покажу, вони вже в мене успішно ростуть і квітнуть. Пізніше змонтую вам, бо ще квітнуть, тому красуні нехай ростуть і розмножуються чарівно. А я придбала ще і вам покажу, які щедрі кущики пані Оленка присилає і які ж сорти я придбала. Viola Rubra, фіялка. От така прекрасна бускова, така темно-бускова, навіть бусково, ну та бусково-фіолетова палітра. Така квіточка, досить невелика, ну середнього розміру. Я думаю, що є й дрібніші. Ну, кущик такий, от мені якраз земляна грудка повністю в мою руку вміщається, досить-досить щедрий. Краса. Ще одна viola sororia. Напевно, я буду писати потім вам назви правильно. Ця вже така більш фіолетовіша, дещо темніша. Ну, так, майже передано. Майже один в один. Ні, дещо камера його так засинює, але він все ж таки фіолетову палітру йде, не в синю. От намагаюся ніби в тіньочку знімати. Теж кущ просто дуже щедрий. Ще одна біленька красуня, нема у мене ще білої фіалки. От біла, білюсінька, ну і центр. Вон там якісь такі мазочки є. Sororia Albortro. Ну, не читаю, не знаю. Ну, тобто тут може бути дещо так написано, то правильно, але я можу неправильно прочитати, тому я дам, у відео буде назва писати. Ось така красуня теж доповнить мою колекцію. Віола одорати. Сульпнувеа, сульпнуреа. Так, це я дам, тут немає квіточки, я вам дам, як вона з інтернету вам покажу, як вона виглядає. Красуня. Це, напевно, одна з них тут видова, може це і вона. І ще одна фіалка рогата, мабуть, так? Теж, ага, ось тут є, це вже відквітло, так? Це ж, мабуть, насіннєва коробочка. От, такі, до речі, листочки, такі, оце, напевно, видова, досить дрібненькі листочки. Теж вам дам світлину з інтернету, подивитися. І ще два айстра осіння. Теж я дуже полюбляю. Ulla Mathilde. Дуже така цікава. Теж вам дам з інтернету світлини. Висаджувала я теж вже і айстри такі осінні від пані Олени.
Росте, гарно мені він наростає. Якраз буде цієї осені квітнути. І я думаю, що ці теж дві красуні будуть квітнути. О, цікаво, ви полюбляєте віолки. Віолки, фіялки, яка у вас колекція, які сорти цікаві познаходили. Я вирішила, що я хочу точно накупити собі запашних іще фіялочок. Хочеться таких ароматних, ароматних запашних. І так, дуже мені подобається, як вони ковриком застеляють, щедро квітнуть, тривало квітнуть. А ще роблять з них фіалковий цукор. До речі, я нещодавно дізналася рецепт, показувала з лісових фіалок, з пелюсток, як роблять фіалковий цукор. Виглядає просто, просто дуже-дуже цікаво. Цікаво, чи ви таке робите і що скажете про це. Отже, діліться своїми придбаннями, своєю колекцією, де купляєте, в кого ще любите купляти таку красу, такі фіалки. Буду вам вдячна за коментарі. Всім до наступних відео і па-па!